Всім привіт! В даному відео поговоримо про портативну зарядну станцію JACKERY, а саме тисячну модель, яка власне і оснащена тисячу ват-годинним акумулятором. Поговоримо про плюси та мінуси та для кого підійде дана портативна станція. Компанія JACKERY, як і ecoflow та Bluetti, це також топовий виробник, який займає велику долю ринку в Штатах. Відповідно, це американський бренд, але збірка, як і в попередніх брендів, здійснюється в Китаї. І це нічого поганого, це досить якісний виробник, який надає двохрічну гарантію на власні пристрої, який без проблем обслуговується в Україні. Конкретно дана тисячна модель оснащена тисячу ват-годинним акумулятором. Тобто, якщо ви під'єднуєте до нього пристрій, який споживає близько ста ват, тоді дана зарядна станція пропрацює орієнтовно дев'ять-десять годин. Якщо ж ви під'єднаєте один кіловатний пристрій до даної станції, він пропрацює приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Якщо розглядати станцію для таких пристроїв, як котел, який в піку споживає близько ста п'ятдесяти ват, коли е, здійснюється запал, а в подальшому споживання опускається до сімдесяти-ста ват, то тоді котел пропрацює без, без проблем близько восьми годин. Власне, з холодильниками ситуація дуже індивідуальна. Все залежить від того, який у вас холодильник. Якщо він економний, тоді він може споживати небагато ват і пропрацювати близько десяти годин. А так і може споживати п'ятсот ват, власне, і від цього пропрацює близько двох годин. Тому це все дуже індивідуально. Вам потрібно вираховувати приблизно, скільки споживають ваші прилади, і поділити на ємність даної портативної станції, яка складає близько одного кіловата. І завжди потрібно враховувати, що під час передачі електроенергії присутні енерговтрати. Це близько десяти відсотків, тому від цього споживання також віднімаємо десять відсотків і тоді орієнтовно отримуємо реальний час роботи. Станція JACKERY видає максимальну пікову потужність два кіловати, а номінальна складає один кіловат. Максимальна пікова потужність дозволяє даній станції пропрацювати близько трьох-чотирьох секунд для того, щоб ви запустили певний прилад, який короткочасно споживає велику потужність, а в подальшому потужність зменшується. Я, власне, протестував потужність та час, протягом якого працює дана портативна станція. Наприклад, якщо навантажити її на максимально два кіловати, тоді вона пропрацює близько трьох секунд. Якщо навантажувати її на півтора кіловата, тоді станція працює без проблем десять-дванадцять секунд і тільки тоді вимикається, і відповідно вам повторно потрібно її вмикати. Якщо ж споживання складає близько тисячі двохсот ват, тоді дана станція працює близько п'ятнадцяти секунд і також вимикається. Якщо власне пристрої споживають не більше однієї тисячі ват, тоді вона буде повноцінно працювати до моменту повного розряду. Тисячна модель від JACKERY оснащена літій-іонним акумулятором, який передбачає приблизно тисячу циклів, і тільки тоді ви побачите суттєве просідання в ємності. Але якщо порівнювати напряму з тими ж самими Bluetti та оновленими ecoflow, ось тут буде недолік, тому що вони використовують літій-залізофосфатні акумулятори, які передбачають приблизно дві-три тисячі циклів і які демонструють менший знос акумулятора на протязі удвічі-тричі довшого часу. Тому ж тут потрібно орієнтуватися, що вам пріоритетніше, але в будь-якому випадку тисячу циклів це досить багато. Але якщо ви плануєте досить часто використовувати зарядну станцію, тоді даний критерій для вас буде, мабуть, важливий, але однозначно вирішувати вам.
Корпус JACKERY виконаний з практичного матового пластику, який при буденному використанні не збирає різних відпечатків, царапин та потертостей. Але в конструкції даної станції я відмітив деякі особливості. Зверху дана станція оснащена ручкою, яка дозволяє транспортувати власну зарядну станцію, і потрібно враховувати, що вага конкретно даної моделі тисячної складає десять кілограмів, тобто це не ультралегка портативна станція. Але ось тут разом з цією ручкою я б виділив певний недолік. Для прикладу, якщо розглянути ті ж самі портативні станції Bluetti, конкретно модель три А або інші, а також ecoflow, ось ця панель розрахована на те, що в даних моделей ви будете встановлювати туди будь-які пристрої, які заряджаються. Ось тут, власне, це не так зручно зробити, по-перше, тому що ось тут присутня ручка, а по-друге, тому що це не плоска площина, яка дозволяє розмістити, для прикладу, смартфон або інший пристрій. Це ось такий, ось така маленька особливість, але все ж в буденному використанні вона теж відіграє важливу роль. Станція в руках відчувається як дуже якісний продукт, який не видає різних посторонніх шумів та люфтів. Отож, переходимо до портів, якими оснащена дана зарядна станція. В першу чергу, що ми можемо побачити, це блок з розетками, які закриті ось такими спеціальними резиновими заглушками. Ми ось тут бачимо дві розетки на двісті двадцять, в які можемо під'єднати будь-які потрібні нам прилади. І, власне, біля даного блоку розташована клавіша ввімкнення розеток. Як тільки ми вмикаємо розетки, вмикається на декілька секунд кулер. І якщо ми під'єднаємо невелике джерело споживання, тобто це близько ста, двохсот, триста ват, тоді кулери взагалі не вмикаються. І якщо вони вмикаються, вони цілком комфортні. Власне, пам'ятаємо, що номінальна потужність даної зарядної станції – це тисяча ват, тобто усі порти можуть максимум видати тисячу ват на довший проміжок часу. Не короткостроково, так ви можете отримати два кіловати. А наступне, що ми бачимо, дана зарядна станція також оснащена, перше, це прикурювачем, наступне це двома ю ес бі сі портами, а також ю ес бі ей двома портами. І ось тут є, мабуть, ось такий невеликий недолік, тому що ю ес бі сі порти ось тут не швидкісні, вони орієнтовно видають близько вісімнадцяти ват. Якщо вам потрібно заряджати ноутбук, то тоді вже потрібно використовувати, власне, наші розетки. Для прикладу, ті ж самі MacBook споживають від двадцяти до близько вісімдесяти ват, і порт, який, яким оснащається Bluetti або ecoflow, буде в пригоді, тому що ось там іде або сто ватний, або шістдесят ватний, і зручно тоді заряджати ваші ноутбуки. Ось тут, власне, отримуємо максимум вісімнадцять ват, і ю ес бі Type-A порти, в принципі, також підтримують Quick Charge три нуль, це близько, наскільки я пам'ятаю, двадцять ват. Тобто ультрашвидкої зарядки по портах ю ес бі сі в даній станції ми не отримаємо. Але в будь-якому випадку у нас є змога використовувати розетку. Вище даного блоку ми бачимо порт для зарядки, а також підключення сонячних панелей. І наступне це порт двохпіновий Anderson, який дозволяє під'єднувати сумісні пристрої та аксесуари. Власне, і поряд розташований екран. Коли ми нажимаємо, він власне вмикає підсвітку. І на даному екрані ми можемо побачити відсотки заряду, власне, нормально у відсотках дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, не по двадцять відсотків. І також скільки прилад споживає, а також скільки видає. Екран досить інформативний, на ньому немає жодної зайвої інформації, хоча в даного екрану є великий недолік. Вона не відображає, скільки пропрацює станція при підключенні того чи іншого приладу. Для прикладу, модель та ж сама від Bluetti E B три A при підключенні будь-яких приладів відображає зразу ж час роботи. І вам зручно зорієнтуватися, для прикладу, при під'єднанні смартфона, ноутбука або інших пристроїв, скільки ви зможете отримати автономної роботи. Ось тут, власне, вам вже потрібно розраховувати. І також станція оснащена невеликим ліхтариком, який на-, розташований на одній зі сторін, і ми можемо його вмі-, ввімкнути. Він дуже слабенький, якщо враховувати, що це велика тисячоватна портативна станція, і яка оснащена ось таким мікроскопічним ліхтариком, ви можете мінімально щось підсвітити, але, по-перше, світло не розсіяне, і, по-друге, воно не надто яскраве. Тому для чогось базового можна використовувати, але в інших випадках краще під'єднати будь-який ю ес бі-ліхтарик або ліхтарик в розетку. А зараз переходимо до комплекту, з яким постачається дана зарядна станція, та який час зарядки від того чи іншого пристрою. В комплект станції входить ось такий чохол, який дозволяє транспортувати всі зарядні пристрої, це, власне, автомобільне зарядне, звичайне зарядне, а також адаптер для того, щоб використовувати сонячні панелі. І наступне, власне, це блок живлення, який в даної станції зовнішній. Тобто для того, щоб її зарядити, вам потрібно обов'язково його з собою транспортувати. Виключно, на мою думку, це мінус, але вирішувати особисто вам, наскільки даний аспект відіграє вам для вас важливу роль. І наступний, виключно, на мою думку, великий мінус – це, власне, час зарядки. Дана зарядна станція в середньому приймає сто сорок ват, і ми отримуємо приблизно сім-вісім годин час зарядки. І враховуючи відключення електроенергії, які бувають на даний момент, цей аспект може відігравати для вас дуже велику роль. Хоча потрібно врахувати те, що під час зарядки даний блок, по-перше, не оснащений кулером, по-друге, зарядна станція взагалі не видає жодних посторонніх шумів. Тобто на протязі всієї зарядки ви не почуєте посторонніх шумів, хоча блок потрібно транспортувати і сім-вісім годин час зарядки. А наступне, що ми бачимо в комплекті, це автомобільний зарядний пристрій, який дозволяє зарядити станцію приблизно за чотирнадцять годин. І, власне, наступне, що входить в комплект, це адаптер для того, щоб використовувати сонячні панелі. Власне, ми його під'єднуємо в ось цей порт Anders і тоді отримуємо ось такий однопіновий роз'єм, який дозволяє під'єднати будь-яку станцію, будь-яку сонячну панель JACKERY без будь-яких проблем. По факту, головним мінусом даної портативної станції для мене є перше, це зовнішній блок живлення, і друге, це час зарядки, тому що при транспортуванні потрібно обов'язково його переносити зі собою, а в другому випадку, якщо відключення електроенергії більш довші і електроенергія з'являється на невеликий проміжок часу, відповідно дану станцію ви не зможете зарядити швидко. Хоча потрібно і враховувати, що ємність акумулятора в неї досить висока, але власне E B три A від Bluetti дозволяє зарядити її за, на сто відсотків приблизно за годину десять, що для мене є дуже великою перевагою. І ще для мене важливий ю ес бі сі порт, який підтримує мінімум шістдесят ват.
Тому що я без проблем можу під'єднати свій MacBook напряму до зарядної станції, а не використовувати блок живлення. А ви в свою чергу в коментарях обов'язково напишіть, по яких критеріях ви обираєте зарядну станцію або чому вона вам не підходить. А також пишіть побажання щодо тематики наступного відео. З вами був Тарас, до зустрічі!